Так, увімкнути редагування. І тепер проєкт. Не проєкт, а проєкт надо. Оце, по-моєму, треба великими буквами. Ну, це не принципіально, але, по-моєму, воно должно бути великими. Це треба буде уточнити ще, я точно не знаю. Так, отут завдання. Все отлично. Тут же ж моє все, да, завдання, я надіюсь, те, що я давав. Так, календарний план. Так, і отут оце сторінка. О, красавець. Так, тут все класно. Оце сторінка з 4, дивися, так. Колечкіна, Марченко. Отут Марченко не ВС, а ІІ. Ірину Івановну. ІІ отут поставиш. Не Марченко ВС. За відділення. А рецензент, потім фамілію скажуть, поки не те саме. Ну, приблизно, да, 80 сторінок. Все нормально тут. Ну, тут сторінки ж ти потім розставиш, да? Отут, якщо дивишся, оця табличка, її так чуть-чуть подвинеш, отак вона, да? Так, отут п'ята сторінка, все класно. Так, у тебе 12, дивись, у тебе тут не 12. Я прислав наказ, дивися, в наказі ти який там в списку. Далі, оце треба дивитися, який в тебе там верстат. Є там у мене в класрумі розписано, які верстати як позначаються. Напомниш, я потім гляну. Так, вступ, актуальність теми, чую тут ці пробіли. Так, експлуатація сучасна, багатодвигунний електропривод. Так, першочергова мета завдання — вивчити технічні, ознайомитися з вимогами до електроприводу, обґрунтувати та провести вибір системи електроприводу, розрахувати, вибрати апарати керування, провести розрахунок вибір апарату, виконати розрахунок вибір. Тобто розрахунок і вибір проводів живильних кабелів. Ні, не всі. Дивися. Тобто завдання то хорошо, але оці завдання, оце ти тільки розписав оце. А плюс потім організаційно-технічна частина, тобто описати організацію ремонту, експлуатації, далі технічне обслуговування, експлуатацію, можливі пошкодження ТТ, потім економічну частину розписати, так, охорона праці. Ну, в общем, желательно, щоб пунктів було менше, але щоб ти всі охорону праці і питання стандартів якості, ти теж, щоб її те саме включив у завдання. Тобто завдання рекомендовано там 5-6, ну, щоб і питання стандартизації якості, може ж там багато, але щоб усі ці завдання охопив. І оце ж дивися отут, показники якості електричних апаратів. А в тебе в завданні що написано? Тут ми читаємо, дивися, ось завдання. Показники якості електричних апаратів. А, все, хорошо, якщо в тебе це, Добре, це те, що я присилав. Так, з цим рішили. Той вступ допишеш. І отут, дивися, тепер отут. Ми ділимо так. Отут в кінці, отут ось ставимо так, вставимо вставлення, ставимо розрив сторінки, щоб у нас тоді двигається туди-сюди і в нас не виходить. А отут ми підтягуємо його вверх. Дивися, так, раз, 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 раз. Отак. Так, отут пробіл, а отут, по-моєму, пробілу нема. Отут, да, рядочок ти оставляєш після один, а отут немає, пишеться воно так. О, ось так, ТТТ. Оце. Поздовжньо стругального, тут дефіс. Стругального. Угу. Двохдіапазонну коробку теж через дефіс. Це така ерунда, в принципі. Так, значить, тут ще раз подивися в наказі, в тебе не 12 варіант, це точно. Ти там в наказі подивишся. Складові моделі знову стругального отак. Верстата моделі. ГД. Хоч знаєш, що таке ГД? Генератор двигун. Таблиця. Да, таблиця така красива. Продовження, все правильно. Так, 7.20 на рисунку 1.1.1. Зовнішнє, хорошо, вимоги. Да, отут ні. Отак. По-моєму, і тут же ж дивися, щоб воно в тебе ж дивися. Якщо отут у тебе отак, то тут отак. Значить, один абзац. Там чи одиницю, щось. І тут одиниця абзац, і там одиниця. О, отлично. Да, бачиш, тепер пригнуло. Да, лучше почати з нового. Оу, не поняв. А що це таке? Я не поняв. А що це ти мені прислав? Та ні, воно должно бути в тебе, я не поняв. А чого воно в тебе? Ні, ти в шаблоні делаешь в тому. В тебе воно должно бути в этом. Що це ти мені прислав? Це хто? Степанович уже починає цією ерундою займатися. Чи хто це делає? Воно должно бути в колонтитулах, шановний. Я шаблон такий не присилав. Чого воно в тебе тут снаружи оці? Оці рамки будуть пригати, ну його нафіг, блін. Не займайся ерундою. Я шаблон такий не присилав. Що ти починаєш чудити оце? Ось дивися, яке тут розстояння, яке отут. Це треба кожну рамочку брати, отак двигати, там туди-сюди, воно починає, блін, пригати. Не займайся ерундою. Бачиш, воно вже починає пригати. І оце почнеш редагувати, воно кожен раз буде пригати. Ну нафіг, блін. Отут немає пробілу. Між розділом, бачиш? Між розділом і підрозділом немає пробілів. Пробіли між розділами. Там, де великими буквами, там, де один, ще раз, блін, вимога така, читай. Оце отут розділ один, да, а під розділами отут немає пробілів.
Ну, це воно пригає, це я не знаю, хто це, блін, ерундою займається. Оце таке воно не нужно. Оце буде пригати, я такою фігньою займатися не буду. Я ж його зробив нормально. Рахунок з приводу. Ну, от. Отут немає пробілу, ще раз кажу. Отут пробілу немає, теж ще раз кажу. Так, їх вибір, що це таке тут? Ну, понятно, це ж. Ну, от дивися, бачиш? Ну і що? Я оце буду махатися з цим самим. Воно там в шаблоні цього немає всього. Що це за фігня? Ну, ладно, все.